Будь ласка, тобі зараз двадцять дев'ять, а дитині вже чотирнадцять?
Буде так.
Так. Буде чотирнадцять. Це ти в п'ятнадцять народила?
Ні, дівчата, Нікуля – це моя названа дочка. Це мого чоловіка дочка від першого шлюбу. У нашій сім'ї з чоловіком Нікуля вже живе п'ять років, бо її мати хвора, у неї алкогольна залежність. До того ж, вона просто егоїстична людина.
Наталі почала казати, яка негарна мати у Ніки при Ніці. Могла би якось сказати, що я вам пізніше розкажу.
Коли ти познайомилася зі своїм чоловіком, він вже був розлучений?
Звісно, він пішов від Нікиної матері, коли їй було три роки.
Вона працює якось, як живе взагалі?
Ні, чоловік, коли пішов, він їй все залишив. І їй, власне, більше в житті не треба працювати.
Який чудовий чоловік був, завдяки йому дві жінки в цьому світі живуть і не знають бід.
Вони розлучились тринадцятого року, а я з ним познайомилась вісімнадцятого. Тож, я знаю, що просто не зійшлися характерами і все. Потім, коли ми з чоловіком побралися, Нікуля телефонувала нам, плакала, що мама постійно кричить на неї, зривається на неї. Могла руку підняти, за волосся схопити. У неї вже такий стан, коли людина не контролює себе. Вона навіть нетверезою за кермо сідала. Приїжджала, Ніку привозила. Вона коли випивала, вона постійно казала: «Ніко, збирайся, їдь до свого батька». Оце все почалося, коли їй було вісім років. До дев'яти ми вже її забрали. Вона дуже сильно боялася свою матір. Вона потрапила до мене заляканою дитиною. Вона підходила і казала: «Прошу вибачити, ви розмовляєте, але можна мені зараз відволікти тата?» Так, для мене це було шоком. Її мама завжди любила гарне життя, пити просеко. І в якусь мить людина без алкоголю вже не змогла.
А ви не пробували її десь влаштувати в якусь лікарню, допомогти їй в цьому?
Звісно, я особисто взялася. Ми поклали її до лікарні, потім я возила її по церквах, хоч куди я її возила. Я вам більше скажу, вона була вхожа в нашу сім'ю. Я намагалася їй допомогти і все заради Ніки. А потім вона сказала, що я безпринципна жінка, і пустила колишню дружину в дім. Ось так. І потім я вже зрозуміла, от якщо я за ручку ходитиму з нею кудись, вона ходитиме. А припустимо, у мене ж є свої діти, у мене є своє особисте життя. Півроку я старалася, а потім я просто зрозуміла, що вже все, що я не можу.
Вперше таке чую, щоб жінка допомагала колишній дружині свого чоловіка. Це дуже несподівано. Вона спокійно віддала тобі дитину?
Абсолютно спокійно. Я зараз її позбавляю батьківських прав і хочу взяти опіку над Нікою, бо Ніку я їй не віддам ніколи.
Я думаю, що це правильно, тому що якщо дівчинка живе з нею, про що тут може бути і мова?
Вона не мати, вона навіть для мене не мати. У тебе є дитина, ти з нею до п'яти років гралася, все було класно, весело. А потім, коли в дитини постійно боліли ніжки, вона постійно по ночах плакала, і оце все її матір прогавила. Ми поїхали в інститут ортопедії, нам зробили знімок, і в неї кістки. От у нас отак кістки стоять, а в неї отак.
І була клишавою. І ми їй робили дві серйозних операції. Я бачила, як їй було боляче після операції. Вона ходила на милицях, вона лежала. Ми пройшли величезний такий тернистий шлях. Я рада, звісно, що вона Ніку народила, дякую їй за це. Але більше нам від неї нічого не треба.
Наталі дуже смілива жінка, що взяла на себе відповідальність виховувати дитину свого чоловіка.
Так, Наталя вчинила дуже шляхетно, взявшись виховувати Вероніку. Проте все, що жінка розповіла про біологічну матір дівчинки, звучить доволі токсично. Наталя могла розповісти цю історію м'якше та опустити деякі подробиці, аби зберегти дитячу психіку. Але жінка всіляко підкреслює, що вона героїня, а та друга жінка невдаха. І це виглядає як самоствердження за рахунок інших, причому навіть якщо це може ранити близьких людей.
А як ти взагалі проводиш час із дитиною?
Якщо ми, припустимо, їдемо на якісь розваги дитячі, діти у нас там в одному місці, а ми собі з Нікулою самі сидимо, теревенимо. От у нас була там фотосесія три дні тому, всі разом.
Доглядає за молодшими.
Звісно, ви що? Це людина, на яку можна покластися. Ліпше, ніж на няньку.
Підгузники може навіть поміняти, да?
Вона все може. Вона може і їсти приготувати, може генератор ввімкнути, вона може зробити, дівчата, усе. Через її життєві обставини їй довелося рано подорослішати.
Не розумію, для чого припахувати дівчинку, якщо в тебе повна хата, дом працівників і помічників.